двадцять друге, двадцять третє та двадцять четверте березня місяць перебуває у знаку Козерога. Це місяць спадаючий, на спадаючий місяць ми робимо ті справи, які ми хочемо, щоб з нашого життя пішли або спали, да, або завершилися. Місяць в Козерозі. Емоції в цей день вони набувають такої раціональності та тверезості. Вони спокійні, вони неквапливі, вони логічні. І це такий самий один із найстійкіших емоційних періодів. Люди, вони в ці дні вони поводяться себе більш обережно, будуть поводити спокійно. Тут буде переважати конкретність, практичність, раціональність. Також від деяких людей ви можете бачити такий емоційний холод, байдужість і маніпуляцію почуттями інших з егоїстичними цілями. Козерог, місяць в Козерозі, ми завжди шукаємо вигоду для себе, вигоду з ситуації, результат. Тобто Козерогу потрібен результат. Якщо розглядати роботу, то в місяць в Козерозі це дуже гарні дні, вони працьовиті. Тут працездатність, вона збільшується і суттєво. Це дні, коли можна зробити дуже багато справ. Люди в цей день вони будуть працювати терпляче, мирно, продуктивно. У ці дні дуже гарно будувати стратегічну тенденцію бізнесу, виробництву, визначати цілі та створювати такі, ну, на майбутнє собі такі кроки на майбутнє. Це дуже успішний період для державних структур, для керівників, для чиновників. Там, де режим, там, де дисципліна, дисципліна, там, де практичний підхід. І всі дні можна робити ті справи, від яких ви хочете отримати результат. Ну, для творчих людей ці дні вони менш сприятливі, тут більше для, і для торгівлі також вони менш сприятливі, тому що люди в ці дні будуть рахувати кожну свою гривню. Ну, а в той же час це гарний день для, гарні дні для політичних діячів, виробників і юристів. Якщо розглядати фінанси, то в ці дні краще менше витрачати, більше накопичувати. І в ці дні вони гарні для придбання таких довговічних, практичних і корисних речей, але недорогих.
І в цей час краще, краще купувати, ніж продавати, тому що ці речі вони будуть, вони будуть дуже довго вам служити. Якщо розглядати кохання, то тут почуттів мало, але якщо в цей час стосунки будуть розпочинатися, то вони будуть так іти повільно, поступово, і більше, можливо, в цих стосунках буде практичність і вигода, ніж почуття. Ну і пам'ятаємо, так, ретро Венера, ретро Меркурій. Тобто в, в ці дні краще вибирайте себе. Краще вибирайте себе. Якщо розглядати здоров'я, здоров'я, то чуттєві частини тіла у нас це все, що тверде, Сатурн він за твердість, твердий – це кістки, спини, хребет, суглоби, коліна, може загостритися ревматизм, радикуліт, тіло стає більш чутливим до накопичення солей. Тому бажано в ці дні обмежити вживання солоних продуктів, солі і, це, і оці всі чуттєві частини тіла, да, кістки, спина, суглоби, зуби, ну, не бажано лікувати. Цей період дуже гарно підходить для лікування живота, діафрагми, грудей, лімфатичної системи. Протипоказані всі операції із зубами та хребтом. І в цей день дуже небезпечно звертатися до знахарів з приводу вправлення кісток та лікування хребта, тому що, ну, можна нашкодити собі. Можна нашкодити собі. Можна робити операції на шлунку, лікувати гастрити, виразкові хвороби. Дихальна гімнастика, дихальні практики будуть дуже гарні в ці дні. І ефективними буде біг, ходьба, швидка ходьба. Також це гарні дні для того, щоб прийняти гарячу ванну, вона дуже гарно розслабить, і зробити масаж, тобто розслабити, і робити все, що зігріває тіло. Такі всі процедури, такі, вони допоможуть зігрітися і розслабитися. Ось такі дні у нас з вами попереду. Усім бажаю гарного дня. Бережіть себе. Пока-пока.